Кілька десятків років тому бетон використовували виключно для чорнової обробки приміщень. Тоді ніхто не міг подумати, що в майбутньому звичний матеріал стане справжньою окрасою інтер'єрів. Дизайнери втілюють найсміливіші задумки і доводять, що бетонне покриття не обов'язково має бути холодним і похмурим. Стильні підлоги і стелі, акцентна стіна, неймовірне поєднання фактур і навіть оригінальне панно. Всі ці ідеї ви можете втілити в реальність за допомогою бетону. Показуємо яскраві приклади наших героїв, які допоможуть вам створити креативний і сучасний інтер'єр, неймовірне панно з бетонних плит. Ми звикли до віталень, прикрашених картинами, статуетками або незвичайними вазами. Деякі оформляють акцентну зону за допомогою керамограніта, але дизайнер Анна Єліна продемонструвала нестандартний підхід. У квартирі площею дев'яносто два на стіні вітальні оформили унікальне панно з бетонних плиток. Формований бетон для цієї композиції ми замовили за індивідуальним ескізом і певним пофарбуванням. З розкладкою панно теж довелося повозитися, імпровізували за місцем, викладали на підлозі, а потім переносили на стіну готовий варіант. Також попрацювали над стикуванням між плоскими і опуклими елементами, щоб вони ідеально підійшли один до одного. Виглядає круто, розповідає Анна Єліна. Бетон для обробки кухні. Навряд чи когось здивує бетонна підлога або стеля, але використання фактурного матеріалу на кухні – це дійсно сміливий хід. Дизайнер Катерина Труханова запропонувала замовнику залишити стіну у вихідному вигляді, і клієнт підтримав її ініціативу. В результаті в кухні вітальні з'явився повноцінний арт-об'єкт. Потертості і шорсткість задали тон всьому інтер'єру, а використання фанери пом'якшило брутальність покриття. Таке рішення варто взяти на замітку, прості і натуральні матеріали завжди виглядають цікаво і надають простору особливий шар. Стильна барна зона. Проект бюро Графіт Architects – знахідка для всіх любителів мінімалізму. Дизайнери додали до кухні і вітальні третю зону. Невеликий бар, він знаходиться біля панорамного вікна, щоб під час аперитиву у мешканців була можливість милуватися неймовірними заходами. В обробці інтер'єру використовували натуральні матеріали, а для оформлення простору бару фахівці віддали перевагу саме бетону. В результаті вийшла стильна завіса, яка ніби спадає зі стелі. Креативна економія. Дизайнери з бюро «Схема» спроектували оригінальний інтер'єр, функціональну мінімалістичну студію для інженера. Замовник мав невеликий бюджет, тому команда експериментувала з матеріалами, меблі зробили з фанери, а стелю вирішили залишити бетонною.
Бетонну стелю покрили тільки захисним складом. Для обробки і меблів вибрали натуральні матеріали – березову фанеру, шпон ясена, мікроцемент і білу фарбу, пояснили дизайнери. В результаті вийшов незвичайний простір, в якому немає відчуття незавершеності, навпаки, бетон відмінно доповнив інтер'єр і дозволив створити цікаву взаємодію фактур. Атмосферна спальня. Господар студії сорок чотири м два розповів дизайнерам, що любить темні відтінки, а також фактури дерева і бетону. Команда Десіт врахувала побажання замовника і зробила атмосферний інтер'єр, в якому холодне бетонне покриття змогло стати затишною деталлю. У спальні дизайнери оформили стіну з бетону, який рожеві неонової написи на тлі глибокого синього відтінку. Таке рішення набуло нового прочитання і дозволило створити унікальний настрій в просторі, поєднання непоєднуваного. Ми звикли до того, що бетон асоціюється з холодом, брутальністю і мінімалізмом, але проект Дмитра Болдирєва руйнує всі стереотипи. Тут бетонні стани поєднуються з ніжно-рожевими вельветовими меблями. Гра на контрастах дозволила оформити інтер'єр, від якого неможливо відірвати погляд. Якщо вам захочеться пом'якшити бетонну обробку, беріть цей лайфхак на озброєння: живопис на стінах, рожевий велосипед і багато пишної рослинності. Деталі, які надали інтер'єру легкість, відзначають дизайнери. Бетон як основа простору. Дизайнер Павло Алексєєв збудував трикімнатний простір навколо дев'яти бетонних стовпів. При оформленні вітальні він відштовхувався саме від глухого кольору матеріалу, до якого Павло додав чорний відтінок. Таким чином дизайнер акцентував окремі ділянки інтер'єру. Весь простір збудовано навколо бетонних стовпів з їх свинцево-сірим кольором і своєрідною фактурою. Я запропонував використовувати стилістику лофт, замовники дали свою згоду. І між бетонними стовпами з'явилася цегляна стіна. Між іншими такими ж стовпами висять канати, в просторі вітальні розставлені архітектурні меблі. При цьому весь важкий індустріальний дизайн пом'якшується за рахунок дерева, великої кількості світлих кольорів і несподіваних акцентів, пояснив він, комбінація теплих і холодних матеріалів. Інтер'єрна майстерня Тайпегоме в своєму проєкті продемонструвала неперевершене вміння поєднувати холодні матеріали з тактильно теплими. В результаті дизайнерам вдалося дотримати рівновагу і додати в приміщення фактури, до яких хочеться торкатися, стіна з бетону, що сусідить із зоною, для обробки якої вибрали дерево, прийом, яким можна і потрібно надихатися, унікальна обідня зона. Інтер'єр квартири для молодого холостяка можна назвати аскетичним, холодні відтінки, мінімум декору, але при цьому простір виглядає стильно і сучасно. У проєкті дизайнер Альберт Багдасарян використовував практичний підхід. Бетонні колони, які є конструктивними елементами квартири, вирішили покрити лаком. Яскравою деталлю в обідній зоні стала саме бетонна стіна.
Поверхня приголомшливо поєднується зі стільницею і стільцями, а нестандартні світильники додають свою родзинку. Не чорнова обробка. Светлана Пічугіна оформила невелику студію площею тридцять шість метрів в стриманій колірній гамі. Основним відтінком виявився сірий, а використання чорних деталей дозволило додати в інтер'єр брутальність. Збереження бетонного чорнового стелі стало одним з нестандартних рішень, яке перетворило простір. Щоб обробка виглядала благородно, її зачистили і покрили матовим лаком. Проводку до світильників залишили відкритою. Світлані вдалося створити ефектний дизайн, який хочеться повторити. Фото на обкладинці. Дизайн-проект Дмитра Полдирєва, бюро Лобово.